Казкові таємниці музею. Такий інтерактивний майстер-клас відбувся днями в Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї для учнів другого класу закладу загальної середньої освіти номер 3. Святково оздоблена зала, наче таємничий куточок якоїсь казки, працівники музею з цікавими історіями, чарівних оповідей та казкові герої надавали заходу загадковості, наче переносячи дітлахів у дивовижний світ.
Незважаючи на достатньо складне становище в країні, співробітники музею роблять все для того, щоб наші учні, наша молодь мала якісь позитивні емоції. І тому ми в музеї до новорічних свят і до Різдва розробили новий інтерактивний тематичний майстер-клас, який ми назвали «Казкові таємниці музею».
В ході такого пізнавального і водночас розважального заходу дітки поринули у світ казок, мультиплікаційних версій по їх мотивам, підкреслили для себе щось нове з традицій святкування і, звісно, виготовили вітальні листівки своїми руками. Валентин Сулаков, старший науковий співробітник музею, був на одній хвилі з дітлахами.
Головне – це поздоровити наших близьких, побажати їм щастя, здоров'я. В нашому сьогоденні важливе – це побажати <clears throat> миру. Ми з вами здійснимо цікаву подорож по новорічних історіях. Ви будете спочатку відгадувати головних персонажів цих казок.
В музеї багато років зберігається колекція ялинкових прикрас. Серед них чеські скляні буси з кольорових трубочок, яким більше 100 років. Про це дізналися і учні. А ще як і звідки прийшла традиція прикрашати саму ялинку, чим прикрашали і як з'явилися перші скляні кулі, і що саме було їх прототипом.
Взагалі, <clears throat> прикрашати ялинку, цей звичай прийшов до нас з Німеччини, а святкування 1 січня європейці цей звичай запозичили у древніх римлян. Прикрашали, як ви думаєте, ялинку? Чим? Те, що було під рукою. Це що було? Це були овочі та фрукти. Був неврожай яблук. І люди звернулися до склодува, щоб він зробив скляні кульки. Він виконав їх прохання.
Казкові персонажі, яких вигадували діти, ніби виринали з екрану, і дітки сміливо та з захватом перевтілювалися в ці образи. Олаф з крижаного серця, Герда та Снігова королева з казки «Снігова королева», Марушка з 12 місяців та Попелюшка. Героїню якої казки ти представляєш?
Людина своє виконання творчо, з натхненням.
Сніжна королева.
Снігова королева. Тобі подобається ця героїня?
Поздоровлення ваше, вашим батькам,
Да, мені дуже.
Вона добра чи погана?
братику чи Стрічки та інше.
Не дуже погано.
Нема нічого.
Не дуже добра, мабуть, да? А ти б хотіла героїнею якої казки бути або мультфільму?
Анной.
Анною з «Крижаного серця» також, да? А чому саме Анною?
Потому что это из холодного сердца, и она младшая сестра. Я Попелюшка.
А скажи, кому от вітальну листівочку ти будеш робити?
Для Николая. Я героїня казки «12 місяців».
Це Марушка, як нам уже сказали, так? Для кого ти готуєш листівочку?
Для мами.
Приступивши до виготовлення листівок, дітлахам було де розгулятися у їх творчій уяві. Яскраві кольорові заготовки, наліпки, блискучі стрічки, паєтки. Як приклад, керівник музею показала діткам старі листівки з музейного фонду датуванням 1910-13 років, які також колись надсилали рідним з добрими побажаннями.
Через 5-10 років повісите її на ялинку, і вона така буде гарненька, така, як вона тут знаходиться.
А що вже говорити про побажання, які написані в цих листівках дитячою невпевненою рукою? Вони щирі, відкриті, відверті, сповнені найзаповітнішими мріями. Ось так в ході інтерактивної гри «Казкові таємниці музею» діточки виготовляли вітальні листівки рідним і близьким. Один хлопчинка виготовив таку з підписом «Я хочу миру. Миру хочуть всі діти України».
Я хочу більше всього миру. Я люблю своїх родителей і бажаю їм мира.
Побажання почуті і для їх здійснення ніби з небес з'явився янгол.
А ви добре вчилися в цьому році? Так! А ви слухалися батьків? Так! А ви допомагали своїм друзям? Так! Були чемними? Старанними? Так! Які молодці!
Веселий танок в сучасному стилі доповнив цікаві мандри стежечками новорічних історій та казок. І, звісно, яке ж свято без подарунків, цікавих і водночас солодких. Слова вдячності прозвучали і від гостей заходу.
Вже майже 15 років кожне покоління нове, яке до мене приходить, ми приходимо сюди. Ми хотіли би привітати і подякувати за чудово проведений майстер-клас «Казкові таємниці музею», чарівну атмосферу свята та цікаво для діток. Дякуємо вам з повагою, вдячністю, учні, батьки і класний керівник другого класу.
Краєзнавчий музей запрошує дітей на цікаві святкові заходи, які навчать новому та незвіданому, принесуть дітей у казку новорічних див, історій та традицій.
Я хотіла би, щоб напередодні оцих новорічних свят До нас завітали до музею на таку екскурсію учні молодших класів, де вони зможуть отримати позитивні емоції, чомусь навчитися і забрати з собою подарунки, новорічні листівки, які вони самі собі зроблять. І напередодні новорічних свят я би хотіла би побажати всім нам злагоди, добра і саме головне – це миру.
Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.